Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Нині у Святому Євангелії учні запитали Христа, яка ознака Твого приходу і кінця світу? Якщо почуєте про війни, каже Христос, дивіться, не лякайтеся, бо статись належить тому, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод прийде, та землетруси настануть. Все ж це початок хвороб. Хто витерпить до кінця, той спасеться.
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає передсвято Різдва Пресвятої Богородиці, а також вшановує преподобномученика Макарія Канівського, Овруцького Переяславського, який жив на початку 17 століття. Розпочав свій праведний шлях чернець Макарій з Овруцького монастиря, а після рукопокладення у сан ієромонаха у 1632 році настоятель Куп'ятичського монастиря послав його до київського митрополита Петра Могили, який побачив у Макарієві відданого сина Церкви Божої і згодом призначив його настоятелем Кам'янецького Воскресенського монастиря. Священомученик Макарій був сином Божим, чистого і праведного духовного життя, прозорливець і молитвенник. Захищаючи православ'я, керував багатьма монастирськими обителями. Свій подвиг мученика звершив як істинний настоятель Канівського монастиря. 20 вересня 1678 року при нападі турки повісили преподобного мученика Макарія за руки і за ноги між двох стовпів, а через 2 дні йому відрубали голову і підпалили храм, де зберігалося тіло ігумена. Проте городяни Канева знайшли на згарищі тіло мученика Макарія цілим і неушкодженим, з хрестом у руці. Заради збереження святі мощі преподобномученика Макарія Каневського переносилися 4 рази, а з 1965 року вони знаходяться у місті Черкаси, у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці.
І з Днем Ангела ми сердечно вітаємо іменинників, яких називаємо Макарій, Іван та Михайло. Многая вам літ! Возлюблені, сподіваємося, що повчання преподобного Єфрема Сирина стануть кожному у нагоді. Хто впадає у відчай у спасінні, життя того проходить як тінь, воно зникає як швидкий потік і в'яне, як ранкова квітка. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям. І пам'ятаймо, п'ятниця – день пісний, цей день для спокою нашої душі.